Доброго всім дня. Ось такий ось інвертор дали. Що це за інвертор? Це ДніпроМ мма 200. Ну, трьохповерхівка на IGBT. Яка проблема в нього сталася? Кажуть, почав працювати, два електрода згорає і вимикається, не варить. Потім знову постоїть, варить. Ну, я зразу подумав, що може накрився. Ну, так, хотілося, щоб було все просто. Накрилося реле, ні, реле працює, я замикав, реле нормально працює. Ну, потім думаю, ну, знову ж таки хотілося, щоб було просто. Термодатчик дохлий. Ні, термодатчик, він виключається, і цей світлодіод термодатчика не горить. Я пробував замикати, да, коли замикаю, шим пропадає і загорається. Ну, думаю, що ж таке? Потім попробував, відключив силову, під'єднав через додатковий блок живлення, запустив тільки дежурку. І навіть тоді, коли дежурка починає працювати, він 2 хвилини постоїть і напруга вимикається. Зараз я покажу. Ну, не в онлайн режимі, але покажу, які напруги. Ну, хотілося б швидко все показати, але така поломка, хочеться показати результат і роботу послідовно. Ну, так сказати, посмакувати роботу. Саме просте — це поміняти плату управління і все, і до побачення. Но ми не шукаємо легких шляхів. Тим більше плати управління в мене нема. Можна замовити, це нічого страшного такого. Але будемо старатися, буду вірніше старатися попробувати так, без заміни плати управління. Так, вмикаємо і дивимося. Запрацювало. Тепер дивимося, що сигнал нормальний, ідеальний. Зараз покажу напруги. Напруга на які там ножки? Ну, давайте подивимося на 13 ножці.
Так, погано. 9, 10, 11, 12 і на 13. 14,8. Нормально. Тепер дивимося на другій ножці. Друга ножка — це реф. 5,13. Нормально. Ну, на 14 нозі це выход. Есть выход зараз. Ну і чекаємо. Потім покажу ще. Щось не переключається, то переключалось, дивіться. Зараз подивлюся на цьому, на ТЛ 084. На ТЛ 084 сьома нога, выход зараз мінус 13,72. Якщо мінус 13,72, то шимка працює в штатному режимі. На п'ятому виході це референс 537, а на шостому із дільника по напрузі 15 вольт дільника йде. І якщо тут падає нижче, чим референс, то шимка перестає працювати. Так вчора і вийшло. Дивіться, яке живлення зараз. Живлення тут 1484 по мінусу 1522, а тут 484. Я думаю, що тут трошки не достає живлення. Зараз перевірю на 7815, яке живлення. Ну, це, вірніше, це воно йде. Можливо, треба замінити 7815, і тоді все наладнається і буде так, як потрібно. Але від нагріву, бачите, ось на виході є напруга. Тут працює все нормально. Ось дивимося. Сигнал. Сигнал є. Все добре і не вимикається. Чому? Невідомо. Попробую 7815 замінити, щоб було не 14,8, а 15, як воно повинно, 15,2 там, чи скільки, чи 15,1. Напруга зараз нормальна. Показую, яка. 5,2 вольта зараз на шосту ногу.
А так подається раз, два, три, на четвертий. 15,04 вольта. Блок живлення видає. Вірніше, не блок живлення, а стабілізатор. То 15, 14,8, а це 15,04. Ну і тепер стабільно 5,2 вольта. Референс 5,13. Все нормально. На виході операційника мінус 13,8 закрита, і на виході шимки є сигнал. Зараз покажу. І це вже працює, працює і не вимикається. Я думаю, так воно і буде. Тепер треба зібрати і на електродах перевірити. Бачите, нічого не вимикається. Все нормально. Сигнал стабільний і нормальний. Ну, поки що все. Так, оце ДніпроМ. Я його зробив, не показую, як я варив, бо нема чого показувати. 5 електродів підряд спалив, надоїло, не виключався, все працює нормально. Значить, мабуть, причину знайшов правильно.